За понад два століття Львівська політехніка виховала не одне покоління студентів, науковців, лідерів, серед яких чимало осіб, які брали участь у національно-визвольних змаганнях першої половини ХХ століття. Одне з чільних місць в історії національно-визвольного руху та Львівської політехніки належить Катерині Зарицькій. Катерина Зарицька народилася 3 листопада 1914 року у місті Коломия на Івано-Франківщині в родині українських інтелігентів, професора математики Мирона Зарицького та Володимири з дому Зафійовських. Майбутня діячка ОУН зростала у сім'ї, що мала давнє священиче коріння. Батько Катерини Мирон Зарицький – видатний вчений, математик та педагог, учасник Першої світової війни, професор Львівського університету, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, а ще автор більш як двох десятків наукових праць, опублікованих в українських та іноземних виданнях. Катерина Зарицька була єдиною дитиною в сім'ї, тому з самого дитинства її оточувала любов і піклування батьків, які всіляко опікувалися її навчанням і відпочинком. Середню освіту Катерина здобула у Тернопільській українській державній гімназії. У 1925 році після свого переїзду до Львова Катерина Зарицька продовжила свої студії у приватній жіночій гімназії сестер Василіянок, яку своїм коштом утримувала українська громада за сприяння митрополита Андрея Шептицького. Зарицькі спочатку мешкали на вулиці Шимоновичів, сучасна вулиця Андрія Мельника, а згодом на вулиці Обертинській, сучасна вулиця Зарицьких. Ще ученицею Катерина Зарицька належала до скаутської організації «Пласт», однієї з найдієвіших українських молодіжних організацій. Старше покоління пластунів відзначалося у підрозділах українських січових стрільців та Української Галицької армії. Зокрема, батько Мирон Зарицький під час Першої світової війни вступив до легіону українських січових стрільців. Поза пластом Катря активно займалася спортом, зокрема в гуртках Українського спортового союзу. Навчаючись у гімназії, Зарицька належала до юнацтва, підпільної молодіжної організації, що була підпорядкована ОУН і об'єднувала молодь віком від 15 до 18 років. Дівчата обговорювали нелегальну літературу, вивчали історію України, вели дискусії на політичні теми, вчилися працювати в умовах конспірації. У 1932 році Катерина Зарицька успішно склала іспит зрілості і вступила до Львівської політехніки на відділ водної та сухопутної інженерії.
Навчаючись у Львівській політехніці, вона зарекомендувала себе не лише успішною студенткою, зокрема, наполегливо вивчала іноземні мови, але й залишалася активною членкинею ОУН. У 1931-32 роках вона входила в дівочу бойову розвідувальну п'ятірку, була референтом відділу пропаганди юнацької мережі ОУН. Вроджений розум, організаторські здібності, любов до України дозволили їй посісти одне з ключових місць в структурі організації українських націоналістів. У 1934 році Катерина Зарицька була заарештована у справі вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Вона була засуджена на 8 років. На волю вийшла у травні 1939 року. Відбуваючи покарання у Станіславській в'язниці, вона зустріла товариша дитячих років Михайлу Сороку, також активного члена ОУН, і який згодом став її чоловіком. Однак їхнє сімейне щастя тривало недовго. У березні 1940 року вони були обоє заарештовані НКВД. З цього часу їхні життєві шляхи розійшлися. 2 вересня 1940 року Катерина Зарицька у в'язниці Бригідки у Львові народила сина Богдана, який перебував з нею 9 місяців. Згодом його всиновили її батьки. Катерина Зарицька перебувала у в'язниці НКВД з березня 1940 до червня 1941 року. Дивом їй вдалося уникнути знищення. Після звільнення Катерина Зарицька продовжила навчання у Львівській політехніці, на базі якої було організовано вищі технічні курси. Вона відвідувала їх під прізвищем Сорока. Освіту здобувала на відділенні будівництва за спеціальністю геодезія. 11 березня 1944 року отримала свідоцтво про успішне закінчення курсів. Окрім навчання, Катерина Зарицька активно була задіяна в діяльність ОУН, організовувала у місті підпільну жіночу мережу, займалась ідеологічною роботою, підготовкою санітарів в підпільному Українському Червоному Хресті. За свою працю була нагороджена Срібним хрестом заслуги. У 1945-1947 роках Катерина Зарицька під псевдом Монета була зв'язковою головного командира УПА Романа Шухевича. Жила на нелегальному становищі під прізвищем переселенки з Польщі Марії Вирюк. Катерина підшуковувала конспіративні квартири криївки для Романа Шухевича. Від її кмітливості та працездатності залежав успіх роботи підпілля. 21 вересня 1947 року Катерина Зарицька була схоплена агентами НКВД на залізничній станції міста Ходорів. Під час арешту чинила збройний опір, навіть намагалася вжити отруту, але була врятована. Слідство в її справі тривало майже рік. Вона була засуджена на 25 років таборів суворого режиму. З чоловіком вона вже більше не побачилась.
У 1969 році ще відбувала в'язничний термін у таборі суворого режиму у Мордовії. Табірне начальство навіть не дозволило їй приїхати на похорон Михайла Сороки після його смерті у таборі у червні 1971 року. Катерина Зарицька вийшла на волю 21 вересня 1972 року із забороною проживати в Західній Україні. Оселилася у місті Волочиськ Хмельницької області. Із 72 років життя Катерина провела у в'язницях 25 років. З чоловіком об'єдналися вже після смерті. Померла Катерина Зарицька 29 серпня 1986 року і була похована на Личаківському кладовищі у Львові у родинному гробівці. 28 вересня 1991 року Катерину Зарицьку перепоховали разом з її чоловіком Михайлом Сорокою, тіло якого вдалося перевезти із Сибіру на полі почесних поховань Личаківського кладовища. За часів незалежної України було здійснено заходи з вшанування пам'яті Катерини Зарицької. Про неї було написано кілька книг, десятки статей. У 1991 році одну із вулиць міста Львова було названо на честь родини Зарицьких, а на будинку номер 27, де вони мешкали, встановлено меморіальну таблицю на згадку про родину Зарицьких та Михайла Сороку. У 1993 році у вестибюлі головного корпусу Львівської політехніки було відкрито меморіальну таблицю із прізвищами борців за волю України, серед яких чільне місце займає Катерина Зарицька.